В зв'язку з свавіллям органів правопорядку в місті Івано-Франківську я змушений <laughs> звернутися до четвертої влади України засобів масової інформації. Виникає питання, чи є в Україні, чи є Україна правовою державою? На мою думку, якщо брати конкретний випадок по Івано-Франківську, я вважаю, що ні. Тому що правоохоронні органи не в змозі на протязі семи років захистити мої конституційні права. Я приїхав в Івано-Франківськ з Донецька, внутрішньо переміщена особа, і відразу відчув на собі свавілля влади. Начальник юридичного відділу Департаменту соціальної політики Івано-Франківська Шкандрій при розгляді цивільної справи в Івано-Франківському суді надав в суд п'ять підроблених документів. Так як я був впевнений в тому, що ці документи підроблені, я звернувся до поліції, де було порушено кримінальне провадження. Ну, чому е, документи були підроблені юристом, правником Шкандрій, напевно, це питання не зможе відповісти і він сам. Ну, але тим паче розслідування почалось, і все йшло ніби в правовому полі до того часу, доки е, поліцію до слідчого не був викладений сам виновник цього, е, цього факту порушення, вірніше фальсифікації Шкандрій. І після цього слідчих ніби підмінили. Вони відразу поміняли свій підхід до розслідування кримінального провадження. Замість того, щоб зробити виїмку підроблених документів, вони це питання затягують, затягнули на півтора року. А слідчий Грозіцький, Грінченко, котрий робив виїмку документів, виносить постанову про закриття кримінального провадження в зв'язку з тим, що він бере на себе функції експерта Київського інституту судових експертиз і в постанові про закриття кримінального провадження пише: документи ніхто не підробляв. Тобто Грінченко перевищив свої службові повноваження. Інший слідчий все-таки На другому році досудового слідства спромігся призначити експертизу, але призначив експертизу таким чином, що її неможливо виконати. Тим він порушив е, вимоги наказу Міністерства юстиції України і інструкції порядку проведення таких експертиз. Тому і отримав бажаний для себе висновок Київського інституту судових експертиз про те, що експертизу е, провести неможливо в зв'язку з тим, що слідчим не надано зразків для порівняння. Третій е, слідчий Жданюк пішов ще далі. Виносячи постанову про закриття кримінального провадження, він вказує, що прийнятими оперативними мірами, розшуковими слідчими мірами встановити особу, котра підробила документи, не представляється можливим. Це взагалі нонсенс, тому що на кожному підробленому документі вказано прізвище виконавця, вказано його телефон, а такий висновок слідчого черговий раз підкреслює те, що всі три слідчі корумповані і вони виконують замовлення фальсифікатора Шкандрій. По даному факту протиправних дій слідчих поліції, до речі, котрі були визнані керівництвом Головного управління слідчих поліції, які винесли догану слідчим, визнані в судовому порядку, в ухвалі суду слідчим суддею було вказано, що досудове розслідування в даному кримінальному провадженні було проведено з порушеннями вимог кримінального процесуального закону. Протиправне розслідування визнано, як я вже говорив, і керівництвом поліції. Тільки слідчі Д Б Р не хочуть цього визнавати з корупційних мотивів. Кримінальне провадження було порушено і у відношенні слідчого пана Слободи, Олександра Слободи, який розслідував протиправні дії слідчих поліції з самого початку. Слобода, коли вносив відомості в Є Р Д Р, вже наперед завідомою ціллю укрити злочинні дії слідчих поліції, замість статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України зловживання службовим становищем та зловживання е, до перевищення службових повноважень, він вказує зовсім іншу статтю, не ту, е, котра була вказана в моїй заяві до е, слідчого судді, а іншу статтю підробку документів. Підробку документів я ніяку не вказував, але вона потрібна була для того, ця стаття слідчому Слобода, щоб потім винести протиправну постанову про закриття кримінального провадження та вказати, що ніяких підробок у процесі досудового слідства слідчим Слободою не встановлено. На сьогоднішній день в відношенні слідчого Олександра Слободи прокурором Офісу Генерального прокурора також порушено кримінальне провадження. Розслідування проводить Державне бюро розслідувань. А у відношенні протиправних дій слідчих розслідування веде вже інший слідчий Євген Продан. Якщо ми говоримо про незалежність, процесуальну незалежність слідчого, то в даному випадку Євген Продан виконує всі вказівки слідчого Слободи. У мене на руках постанова про закриття кримінального провадження, котру виносить, мені навіть трудно сказати хто, тому що починає постанову про закриття кримінального провадження слідчий Слобода Олександр по кримінальному провадженню нуль вісімдесят три, але він не має до неї ніякого відношення. А підписує дану постанову про закриття кримінального провадження слідчий п'ятого слідчого відділу теруправління Д Б Р міста Львів Євген Продан. Так хто ж все-таки проводить досудове розслідування? Продан чи Слобода? Цей факт говорить про те, що в даному випадку слідством керує хоч і слідчий, але постороння особа до даного кримінального провадження, що є фактом корупції, зловживання службовим становищем, котрі прикривають злочинні дії слідчих поліції, а також фальсифікат Рошкандрій.
Всього по даному факту, казалось би, всього-навсього підробка документів фальсифікатором Шкандрій. Порушено шість кримінальних проваджень. Печерський суд Києва, Личаківський суд Львова, Івано-Франківський міський суд. І створено таке собі протистояння судової влади України, коли суди виносять свої судові рішення або ухвали, керуючись Конституцією та законами України, а група слідчих поліції та Д Б Р утворили собі таку о, групу по інтересам, котра виконує протиправне замовлення фальсифікатора Шкандрій і керується їхніми вказівками. Так як дана ситуація продовжується вже е, сім років, я прошу четверту владу України, журналістів, надати цьому кричущому випадку свавілля з боку слідчих огласки і допомогти мені добитись законного правового рішення.